Цінність часу, дар часу. Нам дається життя для того, щоб ми могли з вами прожити щасливе життя і виконати задачі, з якими сюди прийшла душа. Що допоможе не втрачати час і навпаки взяти той ресурс, який дає життя, іти в усвідомлення, пізнати, чому відбуваються певні події. Коли ми не відчуваємо своє серце, закриваються можливості пройти цей досвід. Тобто ситуації життєві стають більш складними, і нам все важче і важче дається бачення і усвідомлення, коли ми поважаємо час і вчимося робити все вчасно, до нас повертається життєва енергія. Вище часу – це світлова енергія і це ось хаос. Да? Тобто ми можемо побачити, що, наприклад, в житті якийсь хаос, щось незрозуміле. Це так само говорить про втрату часу. Тобто час структурує, світло структурує. Це про що? Про порядок в нашому житті, це про дисципліну нашого життя. Так, спочатку для того, щоб пройти через якусь практику, потрібно пройти через дисципліну, упорядкування свого життя, усвідомлення того, як ми живемо, да? Тобто навести порядок в своєму житті, так само в внутрішньому своєму стані. І це допомагає повернути нам такий цінний ресурс, як час.